Повітряна тривога зараз оголошена фактично у всій Україні. Ми зараз бачимо онлайн-мапу тривог і, як ви бачите, всі регіони червоного кольору. Тому не нехтуйте своєю безпекою, залишайтеся в укриттях до відбоїв. І поки триває зараз ракетна небезпека, будь ласка, бережіть себе. Трагедія на полігоні на Дніпропетровщині. У сухопутних військах підтвердили, що через ракетний удар Росії є загиблі і поранені. Їхня кількість офіційно не розголошується. Окупанти завдали удару по військових 1 березня. Водночас напередодні удару були повідомлення, що в тому районі діє ворожий розвіддрон. За деякий час росіяни вдарили по скупченню військових. Кожен, хто ухвалював рішення в той день, і кожен, хто не ухвалював їх вчасно, понесуть відповідальність, заявив командувач сухопутних військ Михайло Драпатий на своїй сторінці в соцмережах. Він вимагає найсуворішого покарання для винних, призначено незалежну перевірку за участі військової контррозвідки.
Я вимагатиму найсуворішого покарання тих, хто роками війни продовжує халатно та формально виконувати свої обов'язки, тих, хто затягує військових у застарілі процедури, нехтуючи їхньою безпекою, тих, хто самостверджується не в бою, а гноблячи підлеглих. Усі вони ганьблять Збройні сили України.
83 ударні безпілотники запустили росіяни по території України цієї ночі. 46 ворожих дронів вдалося збити у Харківській, Полтавській, Сумській, Київській, Чернігівській, Черкаській та Дніпропетровській областях. І ще 31 безпілотник-імітатор локаційно втрачений, звітують повітряні сили ЗСУ. Ворог запускав БПЛА одразу із чотирьох напрямків – російського Орла, Курська, Міллерова та Приморсько-Ахтарська. Повітряний напад відбивали зенітні ракетні війська, підрозділи РЕБ та мобільні вогневі групи повітряних сил. Кількість постраждалих через влучання російського безпілотника у п'ятиповерхівку Харкова зросла до 8, серед них шестирічна дитина. Є руйнування і в екопарку. Там через ворожу атаку загинули тварини. Кореспондентка ТСН Юлія Бойко зараз з нами наживо із Харкова. Юліо, в якому стані потерпілі і що зараз відбувається на місці влучань? Тобі слово.
Я тебе, Соломія. Ми зараз насамперед знаходимося на місці прильоту у Київському районі. Це самісінький центр Харкова, де немає жодних військових об'єктів. Приліт безпілотника прийшовся у квартиру на останньому п'ятому поверсі. Одразу почалась пожежа, втім вогонь поширився на сусідню квартиру, де, на щастя, ніхто не мешкав. Вона вигоріла вщент, а в оселі, яку безпосередньо атакував безпілотник «Герань-2», постраждала лише кухня. Її власник, 21-річний хлопець, каже, що все відбулося настільки швидко, що він навіть не встиг відреагувати.
Я на работу собирался, лег пораньше.
Я на роботу збирався, ліг раніше, і усе.
Я проснулся от звука, то, что ну, он уже рядом.
Я прокинувся від звуку, що він летів сюди. Мене викинуло з ліжка, вибух, вогонь, і я швидко з другом спустився вниз.
Пришло осознание, то, что он летит сюда, и все, взрыв, меня выбросило с кровати.
Хлопець отримав опіки обличчя, у нього опалене волосся. Крім нього, цієї ночі у Харкові постраждало ще 7 людей. Всі вони мешканці цієї п'ятиповерхівки. Медики надавали їм допомогу, кажуть, що всі лікуватимуться амбулаторно.
Серед поранених є хлопчик 6 років, у нього гостра реакція на стрес. Всього серед 8 поранених у 5 осіб гостра реакція на стрес, у інших трьох не загрожуючи життю поранені, садна, порізи від скла і забої.
Попри те, що рятувальники оперативно загасили вогонь, наслідки атаки значні, пошкоджені сусідні будівлі та автомобілі. У 5 житлових будинках вибито майже 180 вікон. На місці зараз тривають ремонтні роботи, комунальники забивають вибиті вікна та прибирають уламки, а правоохоронці фіксують докази чергового воєнного злочину зі сторони Російської Федерації. Але це не єдина атака на Харківщині. Близько першої години ночі ворожий безпілотник атакував Харківський екопарк, який знаходиться біля міста. Удар прийшовся на вольєр, де знаходились тварини. На жаль, серед них є загиблі. На цьому в мене все. Передаю слово тобі, Соловію.
Дякую, Юлю, за подробиці. Кореспондентка ТСН Юлія Бойко була зараз з нами наживо із Харкова і розповіла про наслідки влучання російського безпілотника у п'ятиповерхівку, а також про загибель тварин в екопарку. Двоє людей постраждали від російських обстрілів на Харківщині. У Довжику 4 керовані авіабомби пошкодили склади, 4 приватні будинки та електромережі. Поранень зазнали чоловік і жінка. У Боровій безпілотник влучив в котельню. У Клиновій Новоселівці поруйновано житлові будинки. Поблизу Ізюма впали 2 безпілотники невстановленого типу. Через обстріл Покровська на Донеччині загинули двоє містян. Ще один дістав поранення. Є потерпілий і у Костянтинівці. Там понівечено 10 осель та адмінбудівлю. В Андріївці і Клевцовому окупанти поцілили по підприємству, адмінбудівлі та двох крамницях. Поранена людина. В Сіверську та Іванопіллі поруйновані півтора десятка осель, у Комарі дві адмінбудівлі та два підприємства. 52-річна жінка постраждала у Кривому Розі на Дніпропетровщині. Пошкоджено підприємство, а також 6 багатоповерхівок, медзаклад та авто. Спалахнула пожежа, яку вже загасили. Понад 550 ударів за добу росіяни завдали по Запорізькій області. Під вогнем опинилися 13 населених пунктів. Гуляйполе, Залізничне та Варварівка зазнали авіаударів. Також окупанти атакували з артилерії, РСЗВ та безпілотниками.
Ворог просунувся у Піщаному на Покровському напрямку Донеччини та ще в трьох селах на Харківському, Луганському та Курському відтинках. Це дані аналітичного порталу Deep State. Загалом на фронті за останню добу відбулося 109 бойових зіткнень, звітує Генштаб. Найінтенсивніші бої тривають на Покровському напрямку. Там українські військові зупинили 18 атак окупантів. На Лиманському ворог штурмував 15 разів, намагаючись просунутись неподалік Нового Ямполівки та Новомихайлівки. На торецькій ділянці фронту українські воїни відбили 14 атак у районах Торецька та Щербинівки. Три десятки разів росіяни йшли на штурм на Курському напрямку, і там загарбники також здійснили понад 4 сотні артилерійських обстрілів та завдали майже два десятки авіаційних ударів кабами.